Про те, що новини будуть гарні, стало зрозуміло ще в понеділок. Водночас росіяни посилюють свій наступ на всьому фронті. Ну, традиційна для них тактика. Одночасно воюємо, одночасно ведемо перемовини. Можна бити ракетами по території Росії. Типу, ви смажте, а риба колись буде, тобто дозвіл є, а де ж ракети? І це надзвичайно важливо, але головне, на мою думку, інше – підписана угода про спільне виробництво далекобійної зброї. Німеччина, головна економіка Європейського Союзу, готова вкладати гроші у спільне виробництво, тобто європейці дивляться у майбутнє. Сотні таурусів вже летять на Кремль або там вже розбивають Кримський міст. У них там кожної ночі, кожного ранку чомусь горіли, диміли, вибухали, знищувалися різні підприємства. Як казав наш полтавський палій у легендарному мемі, а мені нравиться, як воно горить. Люди суетяться, пожарки приїжджають. Вважається, що вплив Портнова поширився на головні суди в нашій столиці, ну а відтак і в державі. Агов, люди добрі, у вас там все добре? Ну а далі понеслося. Понеслося не тільки в Черкасах чи Кам'янці-Подільському, але й по соцмережах, особливо про російських пабліках. Тобто виходить, що наші вороги – це не росіяни. Я нічого не переплутав, все вірно, саме так ви вважаєте, черкащани і кам'янчани. Політики це перекинули на військових, бо це ж не популярно, бо це ж обвалює рейтинги, правда?